Привіт, це я, Арсеній. Я спробую наздогнати білку. Білок я дуже рідко бачу. Де вона? Її ж ніде нема. Тут була чорна білка. Я зараз зустрічаю маму. Ось я. Буду зустрічати маму, бо вона до нас приїжджає в понеділок. Я сьогодні приїхав, мама потім приїде. Зараз мама приїде. І я знімаю він. Ось там удалечині дядько Юра. Рідний брат мами. У нього проблеми з голосом. Вам його не буде видно, бо сідає сонце, але я його добре бачу. Хе. Ось так я зустрічаю маму. Ми йдемо вперед на колії, щоб поближче. Мама має мені подзвонити, але це не важливо. Вона буде проїжджати тут не автобусом, а буде проїжджати це, машиною з моїм рідним братом. О, там сорока впереді. Ну, сороку я часто бачу, але все одно можна її на кадр впіймати. Блін, полетіла. Зараз. Тихо, тихо, тихо. Ні, вона на кадр не піде. Може, вам нічого не чутно, але я говорю досить голосно. Опа, там, здається, там пташки. Я йду за мною, дядько. На колі. Я дуже вийду. О, бачу, там кури. Курей я часто бачу, але і так можна. Копійка, не лізь. Дивіться, який я букет для мами зібрав.
Ой, мій букет розвалився. Я упав, але мій букет розвалився для мами. Добре, що я його на кадр зняв. Але хотілося б, щоб мама його в житті побачила. Але нічого. А, до речі, це частина мого любого щоденника. Тепер можна і наблизити. Я побіг за моїм дядьком Юрою. Він вперед пішов. Не знати чому. О. Кури впіймав камеру. Тут іноді паслася коза. Дивіться. Да, може ось так. Вам може погано видно, в мене камера. Ну, і ось так. Ось так курива. О, кури навіть краще видно. У цього півня гребінь на дзьобі, і він погнувся. Бідний півник. Ми йдемо вперед і вперед. За мною їде трактор, але нічого, він не дожене. Я дійду до колії. Горобці полетіли. Там на дереві є. О, до речі, це кам'яний будинок. В ньому багато, ну, довго ніхто не жив, але тепер там хтось живе. Ось, бачите. Освітлення, звичайно ж, поганське. Шкода, що я не можу перевернути камеру. Як же включити переворот? Ні, не вийде. Пробачте, але я перевернути камеру на селфі-камеру не зможу. Ех, он він. Я вам проводжу екскурсію від великого дерева аж до колії. Ну, може, далі колії піду. Потім піду назад. Бачу кіз. Коза ось там. Десь. О, ще й козенятко в них. Круть. О, може, нам пощастить впіймати в кадр якогось лісного мешканця. Буде круто.
В моєму фільмі не вистачає перчинки. Ех, мама довго. Ну, звичайно, що я їй подзвонив, вона була аж в Мамаївцях. Це далеко від Банилова. А вона і від Вашківців. Ось. Зараз тихо. Ого, у нього аж два козеня. Круть. Спробую піти поближче. Хочу показати мамі цей фільм. Ось кози. О, він. Можливо, козенята вам там не видні, але козу я хоча б так зняв. Ну все, я підходжу до мого дядька. Зараз дядько набалакає вам ненормальною мовою, він хворий. Але нічого, ну, так кадри будуть додаткові. Юра, привітайся. Юра, я для мами фільм знімаю. Ось мій дядько Юра. Юра, стань тут. Тут стань. Поговори. Скажи привіт.
Мам!
Чули, він привітався з мамою. З моєю мамою. Артем і Валя сидять у хаті, гріються. Артему я не сказав, що йду, але все одно я радий, що пішов. Чекайте, Коля, Юра, тихо. А ну-ка. Ні, поїзда нема. Мене дід навчив, як знати, чи поїзд близько. Треба, да. Треба прикласти вухо до колії. У нас там колія не електрична, і ти почуєш. Якщо буде гуркотіти, це означає, що поїзд близько. Да, Юра. Мене дід учив. А мій дідо хороший. Ну, з циганом не дуже хороший. Сьогодні цигану не пощастило. О, козенятка вийшли.
Мені потрібно їх крупним планом зняти. Бо я ще козенят ніколи не бачив, а я хочу мамі показати козеняток. А мама десь близько до Вашківців. Це відео щось дуже довго длиться. Пробачте, я ближче не можу. Не можу підійти, бо козенята втечуть, а ближче камеру я не можу налаштувати. О, одно козеня сіло. Треба по-тихому пересувати. Тихо. О, тікають, бачите? Тікають до воріт. А ні, одна. Ось там ліс. Ну, не ліс, а щось типу лісу, тільки воно по лінії отак іде. О, мама!